Сюда. Мы почти выбрались.
Цегли тут дофіга. Може, тут хоча б ще один ніж буде? Так, доведеться почекати, поки оцей от Вася вернеться, напевно. Так. Після чого треба буде обережно повз його напарника обійти. Ох, капець, я думав, тут можна всіх їх прикінчити. А виходить, що двох доведеться залишити. Ну, в принципі, я можу перестріляти їх тут, роздовбати дубинкою чи ще щось таке. Але
Страшно, блин.
це все залишимо на пізніше. Всіх підряд вбивати не буду. Так, це нам повз тебе треба пройти.
Клас. І все на смарку. А ні. Не все. Отже, мене перекинули сюди. А он куди нам треба. У-у-у. Боже, що ж тоді робити? Доведеться дурню зробити. Е, ну давай, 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 давай. Спробую їх всіх тут прикінчити. М-да. Вийшло не дуже гладко, ну і ладно. Три патрони залишилось в моєму револьверчикі. А здоров'я не витратив. Так, тут десь дубина валялася, я по-швидкому зараз зацапаю. І можна рухатись далі і на цьому завершити вже епізод. Так, де я її кинув?
Ну, добре, погнали. М-м, ну, здається, десь тут був магазин, якраз в якому я і залишив дубинку. От тут от. Повільно бігаєш, Джоел. От. Ага, вона зникла. Кльово. Виходить, не треба було підбирати. Ех, добре, на майбутнє запам'ятаю. Речі, які ви викидуєте, вони з часом зникають, особливо якщо ви помираєте і йде перезавантаження. Такс. Отже, нам нагору.
Ну, пошла.
М, чудово.
Залезай.
Що ж його зробити таке?
Офигеть! Мы дошли!
Вы целы?
Да. А вы крутые ребята.
Так, зараз.
Просто везение. И оно на исходе.
Угу. Вбивали вже пару разів, так. Автосейв, менше хвилини назад. Е... Отже, по суті, я можу тут завершити. Наступний епізод вже почнеться звідси. Ой. А я на цьому, чихаючи, завершаю свій трьохгодинний запис, шматок такий собі величезний, як я завжди записую. Не знаю, який це буде епізод, шостий чи дванадцятий, в залежності від того, чи вдалося мені позбавитись від претензій до авторськ... по авторському праву чи ні.
И куда нам, Тесс?
А... Капитолий в той стороне.
Ну, коротше кажучи, продовжимо вже наступного разу. Бувайте!